А зараз вже усвідомлюєш, скільки там горя, скільки там біди, скільки там крові. Та хлопці готові, ну тільки ну надо ж чим. Воювати – це не присущно людині. Людина кохати потрібно, а не, а не воювати. двадцять четвертого ми вже на підрозділі всі були готові, вже, ну, екіпіровані, вже, ну, жах. Жах. Ранок, чотири ранку і все так. У нас на околиці міста підрозділ знаходився, і, ну, просто ні, ну, відчував, і воно трапилось. Ну, якось я, я, ну, я був готовий до цього, що тут, тому що я з цим жив декілька років, я розумів, що це буде, просто от воно настало, просто щоб важко було там десь якийсь період, що там родина в місті, а ще з іншого краю міста, там, ну, і, ну ще зв'язок був, ще підтримували там, ну, якби. Вирішили, що вони будуть виїжджати, е, ну, з міста, там, коли вже почалось, прям вони, ну, вирішили, що будуть виїжджати машиною. Ну, і вони збирали речі, там на ранок наступного дня збирались виїжджати, а ввечері прилетіла, я не знаю, снаряд, щось там було, що машина знищена була. І все, і вони залишились в місті, і дуже важко виїжджали вже потім таке. Вже півміста ми вже відкатили вже майже до Азовсталі, і вони вже ще деякий час я там з ними там, ну, мог там десь там, я знав, де вони знаходяться, і при, приїжджав там, коли, а потім вже не знав вже, ну. двадцять четвертого березня в один день мені, мене поранили, а їх Ну, вони, слава Богу, виїхали. Був перехід у нас з одної позиції на іншу, ну, по артобстрілу. Просто йшли, а варіантів не було, ну, йти там зліва, справа, а тут бах і в мене, ну, біля мене, і, і все. Барабанні перетинки видуло, очі не бачили, рука, ну, і, ну, руку не відчував вже, потім на бункері вже, ну, я зрозумів вже, то мені ще повезло, що у нас були там даже общий наркоз мені зробили, я без свідомості. Хлопці вже потім місні робили, різали руки, ноги, ну, якби вони відчували. Я дуже вдячний тому лікарю, який мене на тому бункері вирізав руку, що він мені лікоть залишив. Після поранення я одразу не бачив взагалі, я от це на бункері був, скільки в Азовсталі не бачив, потім в полоні не бачив, вже коли звільнили з полону, вже операція, операція. Ну, і це дуже важке, важке було таке, такий перехід, там півтора кілометра ми йшли, ну, якби ти прям... Ну, ти йдеш, ти не розумієш, куди ти йдеш. Так там, ти, як, ну, там вбили, ти, ти розумієш, ти, за що ти вмерш, ну, і як ти, ну, це в боях. Там, ти бомбили, то я Азовсталь же, просто хотілося, щоб одразу, щоб, ну, там, щоб вже знову не відчувати цей біль. Там, ну. А тут ти йдеш, і ти не розумієш, що тебе там вб'ють, катувати будуть, що з тобою буде, як воно буде. Ну, і от ми важко поранених, а вони нас відібрали і завезли. Ми в лікарні, дійсно, в Донецьку, там в лікарні, ну то тільки слово лікарня. Ну от просто що там я десять днів в Оленівці провів, ну там, да, там на бетоні спиш, а в лікарні на ліжки. Лікарів там нікого, ну санітарки якісь були, я ж кажу, що робили перев'язку там через день, там щось через два. Ну, одним і тим же, тим же бінтом робили. Психологічно дуже важко було, тому що е, ще в Азовсталі були, ми майже нічого не знали, що происходить е, взагалі в Україні, що, що є. А, а там в полоні вони все, вони психологічно давили там, там то України вже не існує, вже там, там Львів це вже Польща, там Закарпаття це вже Угорщина, ну в такому плані там, ну, там от Київ вже там, а потім, а ми, знаєте, там чуєш, там вони між собою щось там розмовляють, там, а, там щось там від Києва вже віддавили, там, ну, ага, понімаєш, значить, брешуть, ой, значить, <laughs> значить, це добре. Як в Україну приїхали, одразу нас в наш госпіталь Держприкордонслужби. О, чотири місяці госпіталей різних, і по очах, і по рукам, і, ну, блін, прям різних, і по вушах відновлення. Потім, потім реабілітація. Ну і, і служба, звісно, що коли вже все закінчилося, змог вже взяти Зброю в руки. Ну, правда, пістолет тільки дали, ну, <laughs> і то добре. Служу, да, ну, вільний час, звісно, спортзал. Для мене, ну, я от не знаю, я всім раджу і сам постійно кажу, що постійно, постійно потрібно займатися спортом. Яким би ти був, без руки, без ноги, без мене стільки знайомих зараз з'явилося от з останніми подіями, що стільки знайомих, я просто вражений. Я, ну, я вражений, що можливо це можливо робити без ног, без рук, там, блін, там, без очей, ну все. Ну, ну, воно дуже допомагає. Спорт прям, ну, після цих всіх воно відволікає, заспокоює, ну, взагалі буває, коли потрібно, тебе там, ну, підштовхує до чогось. Ми в березні їдемо в Америку, в змагання повітряних сил і морської піхоти С Ш А. І вони нас запросили. Ну, у нас був відбірковий тур в Україні. У нас серед двохсот п'ятдесяти чоловіків тридцять вийшло в національну збірну, і їдемо в Америку змагатися вже. Я особисто буду е, приймати участь в велоспорт і веслування на тренажері. А там ще є от, е, легка атлетика, біг там на різні дистанції, штовхання, метання ядра е, диска, пауерліфтинг, плавання, е, ці, баскетбол на візках, регбі на візках, волейбол сидячий, ну, там щось більше десяти видів спорту. Хочеться поїхати і показати наш козацький род. Ну, якби, щоб <laughs> воювати це не присущно людині. Людина кохати потрібно, а не, а не воювати. А щоб ну, своє кохання відбити, то потрібно, блін, воювати, звісно, що. Ну. Та ну, я з хлопцями, он, в мене і на Бахмутському напрямку, і на Авдіївському, і та де скрізь, і, в цю, і на Херсонському, та майже везде, і по кордону з Росією, з Білорусією, блін. Та хлопці готові, ну тільки ну надо ж чим. Ну, автоматом і гранатометом ти ні пере, ми перемоги ніякої, і танками, яких вони напросили там. Ну, це артилерія нужна, ракети нужны нам, а не, а не танки і автомати. Було б чим би, та навіть нам не потрібно ніхто. Ні, ну якби якщо б голуби каски там з НАТО зайшли, і не на, нам не потрібно їх на фронт. Хоча б там двадцять кілометрів, щоб вони там зі своїми радіолокаційними станціями були, там протиракетними станціями, якимись П В О. От, от, от для цього вони нужні. А ми самі справимось там з ними. Ну тільки дайте чим. Побратим – це, це людина, вже від якої прям залежить твоє життя. І його життя залежить від твого життя. І Пліч-о-пліч вже, ну, тобто вже з другом по-іншому. Друг, не знаю, як характеризувати. Друг там дитинства, да. В мене є друзі такі, що і, ну, ми з дитинства, но, ну, так склалось, він там моряк, да, наприклад, там, або там хтось ще там, там механік, там, або, а побратим, побратим то, напевно, навіть ближче до якогось близького родича, такого брата вже там рідного, от, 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 от побратим, от, ну, от. Тому що там навіть кров мішається інколи. То, то. Думаю, що її вже націоналізували. <laughs> Ну, так от. Ну, там же в них там якісь постійно, ну, я в групах, в каналах там цих дивишся їхні новини. Ну, цікаво, звісно ж, цікаво. Ну, блін, сорок років прожити там в цьому місці, все цікаво. Дивишся на їхні нові закони, там, ну, я думаю, заберуть. Ну, може, вже забрали. Мені без різниці, що там з цим житлом вже. Спочатку ще прям хотілося от цього звільняти, все в Маріуполі, там щось, там буду, там, блін, щось відновлювати там місто. А зараз вже усвідомлюєш, скільки там горя, скільки там біди, скільки там крові, літньої, дитячої, жіночої, то, ну, просто не знаю, як я відреагую. Ну, я, я так думаю, буде складно. Що молодшому роз-, розказав, то якщо він все бачив, якщо там вони виходили, коли е, дружина закриває йому очі, ну, щоб там розорване тіло якесь там по дорозі переступають, кажуть, ну, тому що не, немає можливості там його обійти. Там, він каже, та що ти мені закриваєш, якщо я вже, я вже бачив все. Ну, ну, життя, воно взагалі, не було б війни, складнощі б все одно були б. Ну, були б на сто відсотків би були б складнощі в житті. Ну, у нас є війна, ну, ну, руки не можна опускати ні в коєму разі. Там, серед сірого є і червоне, є і яс-, є, і, і яскраві речі. Ну, потрібно їх за-, просто їх треба замічати, ці, ці гарні речі. А ми ж постійно все замічаємо тільки саме погане. От. І приймаємо. Ну, чомусь так, напевно, це людський склад організму, мозку, що ми отут, е, погане пам'ятаємо довго, гарне пам'ятаємо все дуже ко-, короткий час. Та ні, та там є багато чого гарного. Ну, потрібно просто виїжджати, виходити з квартири, е, від телевізора трохи, від, від телефонів так взагалі потрібно, ну, трохи відмовлятися. І ті гулять вулицею, гулять. Є гарні, там, якщо зима, осінь, немає там гарних квітів, то є гарні будинки, там, да, там, є там, ну, щось є гарне, то це потрібно замічати. І тоді проще буде жити. Я так роблю.
Ну, я взагалі, прямо, ну, скажімо так, до п'ятнадцятого року прям рускомовний був, рускомовний такий, що от, от, ну, українська там, ну, я її все розумів, мог з нею розмовляти, ну, це було якби, ну, це, ну, не, не було потреби, скажімо так от. А вже після п'ятнадцятого, коли пішов служити, це, ну, я, ну, якби кожен потрібно, потрібно, щоб розумів, що українська мова, ну, це рідна мова, все, ну, не існує інша. Є, у нас є державна мова, є все. Якщо ти там трохи любиш свою країну, трохи сам себе любиш, то, ну, потрібно розмовляти українською. У мене не було проблем перейти на українську мову.